Напруга зростає. У Білорусі стартували навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Польща опівночі повністю закрила кордон із сусідом. Тим часом НАТО готує оборонні військові заходи після вторгнення російських дронів у польський повітряний простір. Деталі вже за мить. Ви дивитесь «Фабрику новин». Журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, у Білорусі стартували військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Він зазначає, цитую, «Імітація ядерної війни біля кордонів НАТО, питання бойового застосування «Орєшніка» з ядерним зарядом розглядатиметься на навчаннях в Білорусі», пише медійник. Він додає, що паралельно неподалік Альянс у відповідь проводить власні маневри. У них беруть участь тридцять чотири тисячі військових. Тим часом видання Bloomberg пише, Альянс готує оборонні військові заходи після вторгнення російських дронів до Польщі. Координувати дії буде верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич, зазначає співрозмовник медіа. Наразі країни вже проводять удосконалення озброєння, щоб знизити витрати на ведення бойових дій. І ми продовжимо працювати над цим разом з усіма країнами Альянсу, сказав Алексус Грінкевич раніше. Крім того, Польщі оголосили, що Варшава співпрацюватиме з Україною у розробці антидронових систем. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Завдяки цьому, завдяки такій солідарності з'явилися не лише слова підтримки, але й, що набагато важливіше, про що я також сьогодні поінформував президента, пролунали однозначні декларації про практичну допомогу Польщі. Я почув це у дуже чіткій і ясній формі як від президента Франції, так і від лідерів Великої Британії, Нідерландів, Швеції. Ми також будемо тісно співпрацювати з Україною у питанні протидронових систем. Він також попередив, будь-хто, хто захоче будь-яким чином напасти на Польщу, буде зустрінутий адекватними заходами, як це було в ніч на десяте вересня. Натомість міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що главі Білого дому потрібно побачити, що диктатор Путін насміхається з нього. Замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці, та серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників, спершу проти України, а тепер і проти НАТО. Водночас міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, Британія і Франція планують посилити східний фланг Північно-Атлантичного альянсу винищувачами «Рафале» і «Еурофайтер». Опівночі Польща закрила кордон із Білоруссю. Встановлені загородження, натягнуто колючий дріт, рух припинений. У Мінську ж видали, що білоруські пункти пропуску продовжуватимуть працювати. Тим часом у медіа «Схеми» з'ясували, у Білорусі модернізували шість військових летовищ, зокрема Ліда, Барановичі, Зябровка та Мачулищі. Там звели ангари, оновили злітні смуги, модернізували радіолокаційні системи. Крім того, розгорнули додаткові фортифікації, зокрема в зонах зберігання паливно-мастильних матеріалів. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Польща закриває свої кордони із Білоруссю на час російсько-білоруських навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які стартують вже завтра, дванадцятого вересня. Причому, як було заявлено, під цих, під час цих навчань відпрацьовуватимуть тактику захисту як від атак безпілотників, так і відпрацьовуватимуть, зокрема, як застосовувати «Орешник». Принаймні, це ми чули від офіційних посадовців білоруського Міноборони. Тут цікава інформація з'явилася, схеми її публікують, що під Мінськом будують секретну військову базу площею понад два квадратних кілометри, де можуть розмістити ракетний комплекс «Орешник». В червні двадцять четвертого року розпочалося це будівництво, це якраз збігається із часом, коли Путін нібито пообіцяв Лукашенку цей «Орешник», і Лукашенко при першій ліпшій нагоді постійно починав говорити про те, що така зброя може з'явитися в нього найближчим часом. Ну і супутникові знімки показують ще три прилеглі ділянки з фундаментами для майбутніх будівель, з'єднані автомобільними дорогами. Експерти говорять, що база може якраз і прийняти російський балістичний комплекс «Орешник». «Орешник», на вашу думку, і те, що з ним пов'язано зараз в медійному просторі, це радше про ось ці інформаційні провокації, інформаційну війну, чи, зрештою, це вже реальна загроза? І якщо зважати на ось ці супутникові знімки розбудови секретної військової бази під Мінськом, про що це може свідчити?
Е, ну, в першу чергу, якраз Росія поєднує заходи і інформаційної війни, каже, що «Орешник» – це суперзброя, яка може нести ядерний, так сказати, потенціал тактичного рівня. З іншого боку, це й перебільшення, тому що «Орешник» ще не випробував системно, хоча удари були по Дніпру без'ядерні, от показали свою, так сказати, ну, елементарну ефективність чи неефективність, але дійсно це загроза є, тому що це гіпер, все-таки звукова ракета, яка долітає до любої точки України і може наносити удари. Переміщення її в Мінськ, ну, е, Лукашенко демонструє, що це якраз для захисту е, і Білорусі, зокрема столиці, от, але «Орешник» не для захисту, це не система П П О, а система нападу. Тому в даний момент це вже буде законна ціль для нас і для європейців, це «Орешник». І нам рядом, от вони знаходяться, і засоби е, якраз ураження, наші ракети, іноземні ракети, тому що вони долітають якраз до цього об'єкту, який будується, наші дрони, які можуть просто накрити цю базу «Орешника», вони нікуди не злетять. Тому в даний момент Він може бути, але я більше бачу, що е, Лукашенко будує нові системи протиповітряної якраз оборони, тому там і майданчики, і тому подібне. Але не виключаємо Орешник. Хоча біля Мінська будувати, це навіть з тактичної точки зору якраз дуже вразливо, тому що це фактично враження буде не тільки Орешника, а й самої столиці Білорусі. Як не ядерними, а якщо це ядерний засіб, то ядерними наших союзників, тому що тоді вже переросте в ядерну війну. І тоді Лукашенко дуже ризикує, що, створивши такий об'єкт, він стане прямою мішенню для ядерного клубу європейських і натовських держав. Тому що що появляється тільки ядерного типу, зразу береться на контроль, відпрацьовуються засоби враження їх, як на території Росії, ну тим більше на території Білорусі, що рядом з Європейським Союзом. Тому побачимо, що там буде, як буде розміщатися, чи це буде інша система, яка начебто буде як забезпечення систем е- збиття, ну, якихось умовних там ракет, літаків з нашого або натовського боку. Це якісь міфи вони будують і в даний момент реально будують такі системи. Я ще раз підкреслюю, Орешник, він буде дуже вразливий для того, щоб його там розгорнути близько від України, на території Білорусі, і, зрозуміло, це угроза нам і угроза Європі. Тому це не залишиться без оперативної і бойової уваги. Всі засоби, як його знищить, будуть напрацьовані і заточені. Оце ситуація така. І Лукашенку там спокійно життя точно не буде. Постійно буде нависати загроза, глобальна для нього. Тому нехай зараз подумає, може демонструє будівництво, а там десь його припине, законсервує, якщо це про Орешник або про тактичну зброю. А якщо ні, то це будуть реальні наслідки.
Микола Григорович, без зеленого світла на те Китаю, Орешник чи навіть будь-які там тактичні ядерні боєголовки на території Білорусі з'явитися можуть чи ні?
Е, е, ну, не ядерне виконання можуть, але Сі Цзіньпін неодноразово попереджував і Путіна, і тим більше Лукашенка, які вони умовно дружать, але Сі Цзіньпін просто курірує його зараз, Лукашенка. Чітко ставить питання про невикористання ядерних засобів і нерозповсюдження, розміщення. Тому це вже буде порушення і угоди про нерозповсюдження ядерних засобів, як тактичного, так і стратегічного рівня, так і конкретних рекомендацій, але це рекомендація як наказ Сі Цзіньпіна, Путіну і Лукашенку не розміщати, тим більше не застосовувати ядерну зброю. Тому що на це націлено тоді будуть інші ядерні сили, а це вже ядерна війна, яка приведе до знищення Китаю. Якщо розпочнуться термоядерна реакція тільки між Росією і США, а це самі більші ресурси світу, більше, ніж Китай, на порядок, от, е, знаходяться. А по сценаріям і технологіям, ми бачили, що я ж не раз говорив, що зняли навіть фільм, я в Вашингтоні дивився на засіданні сто тридцять вісім країн світу, де був Сі Цзіньпін. Він бачив, що залишається. З землі нічого, місяць, все знищено.
Отак він розуміє застосування ядерної зброї. Тому він буде битися перше за себе, за особисто і за Китай, щоб він не був знищений. Тому що як такий сценарій, ніяких перспектив Китаю, то як він планує велику, так сказати, стратегічну програму домінування світу, нічого не вийде. Все буде переведено в пісок або попіл. Оце реальність. Тому треба ці тези і китайцям постійно доводити. Дивись, будується, є ця ситуація, і нам, і європейцям, і іншим, і американцям, в них є канал спілкування, особливо по ядерним засобам. Нехай чітко зараз орієнтують Китай, який повинен натиснути і на Росію, і на Лукашенка щодо недопущення розміщення таких засобів.
Микола Григорович, і насамкінець, на вашу думку, яку реальну загрозу несуть ось ці російсько-білоруські навчання, які вже завтра розпочинаються?
А на сьогоднішній день ми говоримо, що просто провокативний характер, тобто вони намагаються створити ілюзію можливих бойових дій щодо Європи, в першу чергу Польщі, Прибалтики і щодо України. Сьогодні ми готові, у нас постійно відпрацьовані якраз засоби різних сценаріїв. Це вже не двадцять другий рік, коли прорахувалися, що там пішли колони аж до Києва. Оце був прорахунок зараз і укріпрайони, і сили засоби Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби, відповідно розвідки працюють повним ходом. Провокації не допустимо, які можуть бути, але я передбачаю, що широкомасштабних наступальних операцій щодо України, щодо Польщі не будуть або Прибалтики, тому що це вже інший сценарій війни. Нова війна. Білорусь не готова до масштабних війни, тим більше війська не готові народ воювати проти України, а це без підтримки військ і народу нічого не вийде, навіть якщо туди рушить частина росіян. Росія не має достатніх ресурсів, щоб направити через Білорусь, і вони пішли з бойовими порядками на наші території, або тим більше на території країн НАТО. Тому буде нагнітання, будуть провокації, можливо, організація якихось проривів мігрантів на кордонах, щоб створити ілюзію протистоянь, можливо, провокації е, з е, формуванням моделі під прикриттям від нас, тобто переодягання, що це ми щось організували операції, або е, представники країн НАТО. Ну, це все контролюється сьогодні і розвідпідрозділами. Ми будемо працювати на упередження, щоб розкривати такі провокації і не допустити, відповідно, конкретних акцій проти України, ну і тим більше проти наших союзників.
Для Сувальського коридору зараз найбільші ризики під час цих навчань чи ні?
Я думаю, що це одна із цілей, яка буде використовуватися в інформаційній війні, хоча сценарії якраз захоплення будуть відпрацьовуватись. От тому треба звертати увагу, упереджувати те, що дійсно сприймається як реалії, на всіх, так сказати, форматах переговорів і особливо неофіційних каналах, які являються дуже чутливими, попереджувати Росію і Білорусь про недопустимість таких сценаріїв і готовність країн НАТО дійсно е, здійснити операції по нейтралізації таких провокацій, а тим більше більш масштабних бойових дій. Я думаю, шансів не буде, але нагнітання сьогодні проводиться, і треба тримати всі засоби і сили готовності. Тоді не буде провокацій, не буде реальних перспектив для агресії Росії з Білоруссю.